Подвійна страховка. Що ви думаєте, зараз і так страхова, страховка на машину стоїть просто ніфіга собі. А зараз вона ще й буде подвійною. А для кого саме, зараз вам розповім. Доброго дня, дорогі друзі, з вами канал Auto theme. Тож, важлива новина, тепер для деяких водіїв потрібно робити подвійну страховку. Так як зараз, в принципі, страховка і так стоїть дуже багато реально бабла, а для деяких ще другу робити це прям жесть. Але для кого саме? Подвійна страховка потрібна для водіїв пасажирського перевезення, тобто для маршрутчиків, для там, автобусів, які рейсові, всі інші е, пасажирські перевезення. Їм потрібно мати поліс на авто та поліс індивідуального страхування. Якщо ж водій саме пасажирського перевезення не має поліс індивідуального страхування, він отримує кругленьку суму, таку штрафчик на сімнадцять тисяч гривень. Штрафи, звісно, у нас ростуть і, в принципі, за безпеку саме пасажирів відповідає. Ну, багато чинників, через що такий великий штраф. Тож, цих сімнадцять тисяч штрафу у водія кожного місяця там забирається якась сума. Ну, утримується, і водій там отримує в місяць е, штраф, наприклад, на там п'ять тисяч, скільки він вибере, і кожного місяця водія забирається саме до суми цієї сімнадцяти тисяч, якщо він не оформив і, поліс індивідуального страхування. Саме вообще за водіїв маршрутних там авто чи ще щось, зараз ситуації на дорогах різні і, по суті, обов'язково людина має мати саме індивідуальний і саме поліс на авто обов'язковий, реально. Бо, по суті, ти відповідаєш за людей, які в салоні. Тому це обов'язково. І ми, в принципі, маємо з цим згодитися. Тож, дорогі водії, заздалегідь перевіряйте свої документи і до зустрічі на дорозі.